Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні понеділок, я починаю новий рукодільний тиждень, а може й не тиждень, а цілий період. <clears throat> У мене <clears throat> тиждень починається з нової роботи, але нова — це добре забута стара, вона не забута, вона не покинута, але просто дійшли до неї руки, це Жанлін. Називається What is Love. Як бачите, це <clears throat> старий набір, хто не любить слово раритет, але раритет і антикваріат, будь ласка, не путайте, не плутайте ці два поняття. Тож це дійсно він, раритет я маю на увазі, але показую вам, що в мене вишито. Дивіться, я навіть вмію трошки тримати інтригу. Вишито в мене половина. Половина від цього е, раритету. Е, і тканина, як бачите, рівномірна, йшла в наборі, тож бачили рік, тобто набір старший за мене, і люди вишивали вже на рівномірній тканині, ось на такі якісні, ось такі круті сюжети, і зараз вони знов актуальні. Може, вони і не втрачали свою актуальність, я просто не, не, цього не знаю, бо не, не була у тренді, як то кажуть. Ось така краса. Я вишиватиму і надписи як слід, я робитиму як тут. Вишиваю за паперовою схемою, ось розмічаю. Мене це не е, дратує, мене це не нервує. Сюжет вишивається, розмічаю жовтим маркером. Треба жовтий маркер знайти, до речі. Сюжет вишивається дуже легко і з великою такою задоволенням. Тож, я дуже, я чесно вам скажу, що дуже рада і під великим натхненням я знаходжуся, що знайшла цей процес, дістала, щоб завершила всі свої хвости, так називаємо, оформила собі літній варіант свого столу. Дивіться, тут у мене все як слід поставлено. Ось, мене це радує, треба було вімкнути свої зірочки, але як є, тож показую вам, як є. Не знаю, чи шитиму я сьогодні, мабуть, вже ні, але я рада, що я все ж таки <clears throat> цей сюжет продовжу. Це дійсно класно. Для мене, для мене це супер новина. Продовжувати цей сюжет.
Вітаю! Також у цей вишивальний тиждень переходить оцей корабель від фрузелку. Хто пам'ятає минулий випуск, то я розказувала, як я його фарбувала, свої якісь переживання та страхи щодо кольору фарби. Підійшло, не підійшло, але, як на мій погляд, усе підійшло нормально. І тепер я е, із задоволенням думаю, що його пошию, не так багато тут і шити, і може бути навіть я його сьогодні і завершу. Тож, подумаємо, як вийде. Трошки підріс в мене кораблик, як бачите, вже за сагою вишито майже шістдесят відсотків, хоча ви бачите, що вишито майже все. Там бекстіч багато бере процентів завжди, але ну, не сказати, що тут його нема, тут він є. Є його не те, щоб там а, два стібки, трошки є над чим попрацювати, тож, коротше кажучи, шитиму цей корабель. Цей кораблик мені дуже подобається і думаю, що буде фініш, але наступний слайд, думаю, що побачите вже готовий корабель. Ось, як я вам і казала, в мене готовий корабель. Дивіться, яка краса. Дарма я переживала, як буде виглядати, як буде виглядати на фарбованій основі. Я спеціально почекала ранку, щоб зняти вам, як воно виглядає, тому що це дуже класно. Переживала, що синій переб'є чорний паруси, не буде видно нічого, але вийшло дуже класно і гарно, що я пофарбувала основу. Тут я обрізала свої квіти, дивіться, вирішила, не шкода було викинути, але вони дуже короткі, все рівно я поставила їх у стаканчик. Ось така в мене краса вийшла. В мене вдома оці штучки, на яких він е, по хвилях ось так ось колихається. Дома зберу. Вже вони пофарбовані. Не пам'ятаю, показувала вам у відео чи не показувала. Але наступну я вирішила взяти ось таку коня. Сподіваюся, я встигну до того, як соняшники розквітнуть. Того року я не встигла, не брала даже і навіть і, і бажання чогось вишивати не було, не знаю, коня. А сього, а в цього, цього року вже є бажання вишивати коня, і я вишию. Е, мені подобається, як виглядає дерев'яна основа тут. Я не буду її навіть і під, м, фарбувати. Мені тут подобається, як все виглядає.
Давайте я вам покажу, що в мене в наборі є. Я вже розкрила, щоб вам не шуршати, як завжди. Трошки подалі. У наборі є ось, власне, сама, сам кінь, дерев'яна основа, ось такі гойдалки, яких, як і в корабля, в принципі. Сам кінь. Хтось каже, що йому не подобається, як пахне дерев'яні основи. Мені подобається дуже, як вони пахнуть, дуже прикольно. І оці штучки, щоб розпорки коня поставити. Ниточки йдуть у набір. Ось, ось вони такі кольори класні. Бачите, світлі. Тут були в мені темні, мені теж подобалося. Тут такі вже світлі-світлі йдуть. Листівочка. А, власниця цього, а, цієї фірми Тетяна робить сама фото квітів і робить з них листівки. Ось така красива листівочка з квіткою. Заднік фетр вже є. І схема паперова. Я не буду показувати. Дві сторони, бачите, доволі крупна, можна вишивати. Я вишиваю по електронній, яка тут також є за ку ар-кодом. Дуже це круто. І ось, якщо у вас нема гаджету, зараз світла нема, тож можна вишивати і по папері. Це не важко. Знаєте, я як почну щось вишивати, то мені хочеться продовжувати. Ось, наприклад, я вишила сніговика, і мені хотілося ще сніговика вишити. Я якось, знаєте, захоплююсь цією темою. Так вийшло, мабуть, із наборами фрузелка. Це ж я вишила корабель і пішла шукати, чи є в мене ще щось від фрузелка. Є. І мені подарували ще такого коня, дякую, дівчата, і корабель мені подарували. Ну, коротше, думаю, що конику бути. Ось настільки просунулася в мене лошадка. Я її вишивала минулого тижня і, може, і продовжу цього тижня її вишивати. Подобаються мені іграшки від фрузелку, нічого тут сказати, нічого тут сказати. Коротше, подобається. Ось все, що я хочу сказати. Просуватиму її далі. І показую вам вже склеєному такому В готовому вигляді свій корабель. Я дуже задоволена, що його пофарбувала, як хотіла. Вийшло, вийшло непогано. Фарбувала я кора-, корабель тими фарбами, що залишилися від картин, від картин по номерах, тож я нічого не купляла, щоб пофарбувати спеціально, бо в мене усі мої фарби, усі ті, що я купляла для декупажу або для якихось проєктів, всі пішли на підфарбування дачі. Коротше, я всі в нуль їх використала, мені здається, так. Вони, до речі, всі тут. Треба дістати їх та подивитися, що в мене там взагалі а, є. Коротше, кораблик вже на фінішній прямій вже радує мене готовим виглядом. <clears throat> І зараз я хочу е, тим зайнятися, що е, оцих жабок організувати процес. Як бачите, в мене є ось така рамка для вишивання е, мілхілів. Тут в мене є станок один, я привезла сюди. Взяла такий органайзер Пако, нічого їм пилитися, мені вишивати з мотку, із клубку. Ну, це просто дикість. В мене, бачите, теж якийсь совок у мізках теж є, хоча я не жила в ті часи, що гарні органайзери лежать, а я вишиваю, мучаюся, коротше, з загального клубку, бо жалію, ну, Пако. Ну, це просто бред. Я не знаю, де воно взялося, але, коротше, взяла вже органайзер роботу і досить вже сходити з розуму. І у мене такий набір жабки. Я е, взяла його вишивати, тому що літній ес пе у нашому, е, у, у нашій групі по мілхілу, і я вирішила, а, коротше, просувати жабок. Люблю я мілхіли і чому б і ні. Ось такі класні, класні кольори. В мене відкрито, я не знаю, відкривала я вже, ні, з вами цей сюжет. Ну, коротше, як є. Покажу вам вже зараз. Боюся, що не встигну каву вимкнути. Ось я все повийм-, повиймала, щоб не дратувати вас цим пакетиком, який, до речі, і порвався. Ну, а скажу вам таке, що бісера тут три пакетики, мене це не лякає, тому що я завжди його не перебираю, я вишиваю загальною кубки, мені це подобається і робитиму, думаю, це і, в цього, і цього разу також. Але все рівно зручно, що він у трьох кубках. Е, Три кубки так, е, складений. А що хочу ще сказати? Ще хочу сказати, що раніше мені хотілося, щоб вони клали бісер по пакетиках, по кольорах окремо. Зараз мені більш ніж це зручно, тому що я звикла і, до речі, на схемі можна це все зрозуміти по ключу, де який бісер знаходиться. Плюсик – це один пакетик, зірочка – це інший, а без нічого – це третій пакетик. Я ще щаслива власниця старого образцю, старого зразку кульбабки. Мені подобається, як вона розфарбована. Вона така, наче, знаєте, у темряві ось так от переливається. Вже ж можна там краще, хтось сказав. Дівчата перефарбовували. В мене так, як є, нехай буде так. Так задумав вже виробник, нехай буде так. Коротше, всі лаялися на ці е, гудзики. Е, виробник вже зробив комп'ютерну, е, комп'ютерний друк, і все рівно всі тепер незадоволені новими е, гудзиками. Коротше, який висновок? Висновок такий, що людям завжди не дуже не догодиш. А вгодити дуже важко. А кольори дійсно тут круті. Фіолетовий, жовтий, зелений, темно-зелений. Ну, коротше, дуже класні кольори. Зараз я, може, і розберу все це на органайзері, ви побачите.
Хочу вам показати все ж таки завершену роботу, щоб якось змонтувати відео, бо показувати особливо про просуванням нема чого, хоч покажу герб. <laughs> Мені він дуже подобається, як він вийшов, він такий а, значний, скажімо так, і двосторонній, він дуже красиво виглядає з вулиці, трошки він в мене, і дуже красиво виглядає і тут, і так. У мене тут отакий тигр від Лука С, бачите, коротше, є що тягати з собою. Мене воно мене радує, скажу вам чесно. Ледве-ледве я можу два слова зв'язати. Бо знаходжуся у стані навіть не енергозберігання, а енергонакопичення. Ось такі в мене і новини. Сподіваюся, рукодільний липень буде продуктивний. Тож, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки. Буду рада вашим реакціям. До зустрічі! До побачення!